Усім привіт! Сьогодні на огляді мотоцикл Spark SP300Т4.
I just been keeping my poise, made by the million, but still unemployed. They text me about green, but not on Android. She not my shawty, she feeling the void. I make the sounds that cut through the noise. He think he a man, but he chillin' with boys. Put down the liquor, start drinking LaCroix. The pain wasn't choice, but now I rejoice. My uncle had told me that I was the one. I played that shit smart, now my bragging and dumb. Lil' shawty had hit me, said she wanna come. Her dress is black, but she not a nun. I'm so Pasadena, cause that's where I'm from.
Зустрічай SP300Т4 – універсальний дорожній мотоцикл із потужним 271 кубічним двигуном. Він поєднує швидкість і комфорт, тож стане ідеальним вибором для тих, хто хоче і спортивно поганяти, і в далеку подорож хурнути. Максималка 130 км на годину, що робить його чудовим як для міста, так і для далеких мандрівок різними дорогами. Йому все під силу. Тут встановлений одноциліндровий двохклапанний чотирьохтактний двигун Zongshen із верхнім розташуванням клапанів. Він видає 22 конячки при 8500 обертах, що є пристойним показником для цього виду техніки. Розгін швидкий, їзда стабільна. Що ще потрібно? А, так, вібрації двигуна. Вони значно знижені завдяки балансувальному валу. Картер захищений знизу алюмінієвою пластиною. Завдяки повітряно-оливному охолодженню цей двигун працює стабільно навіть у найскладніших умовах. Олива, проходячи через радіатор, ефективно охолоджує двигун як на високих навантаженнях, так і в спекотну погоду. 14 літрів пального та 5 літрів на 100 км. Цей байк створений для подорожей без зупинок. Забудь про часті заправки, насолоджуйся свободою. При цьому конструкційна маса лише 138 кг, що гарантує маневровість та стабільність. Готовий до пригод удвох? Тоді вперед! Зручне двомісне сидіння, відкидні підніжки, багажник для речей, що також слугує ручками для пасажира. Все, що потрібно для незабутньої подорожі. Тримайся міцніше, пригоди чекають. Миттєвий запуск двигуна – це електростартер. Панель приладів – просто космос. Функціональність та інформативність вражають. Крім стандартних показників, як от спідометр, одометр та індикатор передач, є ще й показчик рівня палива. А для гаджетів тримач та зручне керування, перемикання треків, регулювання гучності та прийом дзвінків прямо за кермом. Час випробувати цього звіра у справі.
Hey, hey, yeah. Hey. Go through the phase to get where we pray. We champion made, ain't nothing I change. The streets that we paved, they throwing parades. Hey, nobody can hate on the role that I play. When everything's settled, let's see who remains. From dusk till dawn, from night till day.
Шестиступка з послідовним перемиканням дозволяє легко адаптуватися до різних дорожніх умов. Плавне та надійне з'єднання двигуна з трансмісією мотоцикла забезпечує багатодискове зчеплення в масляній ванні, ефективно охолоджуючи диски та подовжує їх термін служби. Відчуй свободу на повну завдяки топовій підвісці з перевернутою вилкою спереду та заднім регульованим моноамортизатором цей мотоцикл адаптується до тебе, даруючи насолоду, комфорт та драйв. 17 литі диски в чорному матовому кольорі з яскравими лініями на них та універсальна гума асфальт-ґрунт. Бери і їдь. Цей комплект створений для тих, хто не боїться викликів. Безпека на вищому рівні. Високопродуктивні дискові гальма спереду та ззаду забезпечують миттєве та надійне гальмування. Надійні міцні двопоршневі супорти з мінімальним перегрівом дисків гарантують стабільну роботу гальм незалежно від погодних умов. Любиш швидкість? Вітрове скло. Те, що треба. Комфорт у будь-яку погоду, порятунок від вітру та комах. І, звісно, безпека. Захисні дуги з крашпедами та захист рук. Усе продумано до дрібниць. Для безпеки самого байка встановлена сигналізація. Технологічний та надійний – все про цей адвенчер. Агресивний дизайн із подвійним крилом спереду, широкі накладки на боку, LED-освітлення, фара європейського стандарту, гнучкі LED-поворотники, додаткове освітлення. Кожна деталь продумана до дрібниць. І, звісно, АКБ, яка гарантує стабільну роботу всієї електроніки. Вона гелева на 7 Ах. Потрібні деталі – не зволікай. Заходь до нашого інтернет-магазину. Щось незрозуміло – не біда. Досвідчені експерти розкриють усі нюанси. Оперативно оформлять замовлення та подбають про швидку доставку. Краще лише попереду. Ти додивився до кінця? Круто! Пиши свої враження в коментарях. Далі ще більше екшену та цікавинок. Побачимось у наступних відео. Oh my God. Все?